А вони кажуть, надо просто, щоб в тебе був, як воно там, друга оця ОБС-ка просто, чиста, без всяких стрімлабсів. Хоча по факту воно одне і те ж саме, правильно? Отож, і я за це кажу. А вони кажуть, нет, то ти ошибаєшся. Ну да, а ми вообще даже не спорим. <laughs> Нам все равно. У нас он... Ми воно з ігри не можемо вийти. Які, які стрімлапси, скажіть мені, пожалуйста. Тут, ну, проблеми другого характера в цій житті йдуть. Серйозні. Яка там війна? Тут ще Windows одинадцять, блін, лагає. Жесть. Воно, чуваків скільки попід'їжджало. Красота. Сюди давайте. Поближче, поближче, хлопчики. Блін, ну це ерунда, що вони піджались. Я нічого тут дати не можу. Не дать, не взять. Блін, мало, дванадцять тільки цих. Що за ерундень? Не цікаво вони грають. А ну. А ну. Сміливіше. Там в тебе, я так поняв, тільки ці СТшки і патехи зверху стоять. Ти там блайнд кидани на ту полочку, <laughs> там де вони стоять. Вдруг хтось там ще підгорить. Гарні люди. Блін, та щось не летить на цій ерунді в мене ніфігашечка. А що це таке? Що ж це таке робиться? І вони тут подгрібали їхні непогансько, але щось не камільфо. А ЛБЗшки треба робити швидко. Я не хочу тормозитися. По ХП тут виграють, але... Але, але, всяке може случитися в нашій житті. Найс.
Зараз порівну у них ось вирівнялися по хпшкам тут у мене на цій половині. Та ти ж бачиш, що наші там воно. Да я ж затяжив і кажу, щас вирівнялись наші, бо попросідали наші тепер. Ну вони наче і зажали їхніх, але щось не сильно в них жметься. Бля. Да, не дожаті, чувачки. Блін, елбезянка не виконується, фігня. Рау. Я в таких оцю ЛБЗ коли робив, я їхав з тяжами, типа, і за їхніх спин вижидав, <laughs> коли в когось там тисяча п'ятсот, тисяча шістсот хпшок, типа, виїжджав уже на пофіг, робив цей шот і до побачення. Типа. Така фігнюшка у мене була. Да, та це надо упоротися раз і все, ти закриваєш сразу, типа. Ось поїхав за тайпом п'ять хеві, типа, він там просадили і все, викатуєшся та єш, що вже ж зробиш. Називається, то вже діло пробить все. Побрить. Та йо-моє, не закидує ця фігня. Ай, блін. А. Може тут надо цього суперконя взяти буде. Краще б то. Бо це ерундень. А, наші тут здохли. Благополучно натяжок. І тут вони всі такі шотні, що тобі вони і не підходять по факту. По факту. Ой, а що це я так стою прям відкрито? Надо заникатися. А туша повільна, ё-моё. Де мій два шість один прекрасний? Де моя легкость? Де нагиб? Так, де там куча тяжей? Мені щоб вони скучкувались, тоді буде екшоні. Головне не вбить. Спасибо, Артабібер взяв, кинув. Блін, і що мені робить?
<laughs> Боже, кидав цих двох, вбив того. Блін, та що ж ти будеш робити? Дичина. Ці здохнуть тут. Це канапенер хіба що треба зустрічати. Цей не виживе. Ой, бред. Ой, бредятина яка. Мантікоро це я ще не вбивав. <laughs> Я на всіх хочу впасти. Бас. Та я ж убиваю. <laughs> Ой, блін, ерунда. Блін, та мені <laughs> не треба вбивати, мамба. Можна впасти і в режим. Ну мені треба вафля одна, одна катка. Блін, арта по мені кидає, я щас пограю. Блін. Переїжджать не вчили? Поїхали в режимчик покатаємо. Загончаків. Ох, названня ці прекрасні. На. Ти сьогодні ще не робив? Чи вони тільки відкрились? Я не знаю, коли вони там стартують. Я приходжу з роботки, типа, вже немає якогось бажання грати це все діло. Втомлений. Хочу зранком пере... пограти перед роботою. <laughs> Цей режим закритий, блін. Ну, спасибо, ВГ. Все для мене. Блін, як той артовод так закидує? Я теж так хочу. Блін. Блін, так гарно стоять, а я. Так, а що там за гончаків? Як правильно грати в цей режим? Типа, спочатку збиваємо бази і Ермелінду цю хріначимо, а потім, типа, за цього беремося хрена моржового. А, понял. Ні, та я тебе. Це, я думаю, що не сильно мені вона і мішає, твоя трава. <laughs> Твої трави мене не, мені не мішають. <laughs> Ти употребляй.
А цей пріоритет він чи оця Армалінда, х- Хріналінда оця? Я за це, типа, питаю. Він, ти думаєш? А вона не мішає сильно? Мені якось вона сильно мішала, чесно кажучи. Блін, не трогає тебе вона, нормально. М. Ну окей, щас. Щас тоді буде. Ну да. Тут, тут є раціон. Блін, а убили гриля, ну зашибись. Та юде, блін, мені треба пару шотів кидануть. Або прямий прям такий хорошенький в цього. Блін, гриль поза зоною. Ой-ой-ой, Юдес, Юдес, що ти робиш? Куди? Для чого? дванадцять секунд. Fuck. Блін, мені один шот надо по Юдесу дати. дев'ятнадцять секунд. Не паліть мене, please. Не паліть мене, please. тринадцять, блін, можу не вспіть. вісім. десять, дев'ять секунд. Бляха, муха. п'ять секунд. Fuck, не вспіваю п'ять секунд йому дати. О, Артулька. <laughs> Блін. Та Юдес, та вкатиш ти на нього, ля, щоб він мене не вбивав. <laughs> Ну ти... Ай, блін, а це жесть. Не хватило одного шота. Ну, Юдес, ну молодець. Блін, кайф. <laughs> Один шот. Ну ладно. Ермелінду в студію. І надо раз на Вафентригері. Вже завафентригить. Ой, дурдом сонечко. А що за шістдесят тисяч? Та. Ого! Нічого себе. Ну ще. О, що. А, зробив, ля, фух. Отлично. Десь зайшов блайнд. Все отлично. Встановлюємо. Встановлюємо що? Щось встановили, коротше, якийсь люк, спасибо. Комбашточка. Ох, і назвали. Комбашточка. Молодці.